Рено то говно, а Фіат то їхній брат, так кажуть вагодрочери. Вони зараз відсіються. А ти, якщо давно мрієш про Камрі, але по бюджету ти не витягуєш, для тебе є гарна альтернатива. Renault Latitude 2011 року випуску на автоматі. Дивимось.
Let me see you try. I fucked up this rustle, yeah, we hustle, but then.
Тож, пацани, чому це альтернатива Camry? Подивіться, скільки тут місця. Тут всі ті опції, які повинні бути в автомобілі: автосвітло, автодощ, і клімати, і підігріви на автоматі з повним електропакетом, зеркала складаються, пробігу 142 тисячі, електроручник. Друзі, зверніть увагу на широченний диван. Місця тут дуже багато. Маємо підлокітник з підстаканниками. Тобто тут пересуватись на дальню подорож буде дуже і дуже комфортно. І по факту, Camry коштує в два рази дорожче. Тут ви отримуєте ті самі опції, той самий комфорт, габарити. За 8200 доларів приїхали, оглянули та забрали. Так що тачка реально коштує своїх грошей.